Бублики і самовар для Попова. Кияни прийшли під стіни столичної адміністрації вимагати виборів мера і депутатів Київради. Нинішній голова К М Д А Олександр Попов їх не влаштовує, бо провалив низку реформ у столиці. Зустріч ледь не зірвали охоронці мерії. Вони довго вагалися, чи пускати людей до приміщення. Підозрілими видалися особисті речі відвідувачів.
Чого? Це чайничок, господи, шановні. Та подивіться, тут же не бомби, нема нічого. Ну подивіться, ну шановні, хати зібралися.
А бублики, а бублики це не сторонні речі.
Які?
Сторонні також.
Теж.
І сумочка ваша сторонні речі.
Але я не віддам.
Що це можна самоваром? Ми ж нікого тут не зваримо в цьому самоварі. Ви що?
Врешті активістів запросили в один із кабінетів мерії, аби там очікували на Олександра Попова. Минуло сорок хвилин, а зустріч так і не почалася. Проте прийшли помічники і повідомили, голова К М Д А обов'язково прийде на зустріч, але пізніше, бо у цей самий час у нього начебто виїзна нарада, яка саме прес-секретарка Попова не зізналася.
Якби мирні символи. Українські таких символів немає. Українців є символи шабля, коса, вила. Що Олександр Павлович не буде прислухатися до мирних російських символів, тоді кияни будуть вимушені застосовувати вже українські символи.
Колеги, у нього виїзна нарада, його немає в адміністрації на
У нього дійсно виїзна нарада, його немає на місці, це ж не на те, що ми по телефону
А навіщо
даний момент.
спілкувалися з ним.
нас сюди запрошували?
Щоб ви не стояли в проході, щоб ви нормально сіли і зачекали. Олександр Павлович не відмовляється від зустрічі з вами, тобто це не проблема. Єдине питання в тому, що у нього дуже щільний графік.